Добре. Тож ти знаєш те відчуття, коли щось нове і цікаве починає з'являтися, і всі про це говорять, але ти не зовсім розумієш, про що йдеться.
Ага.
І ти хочеш швидко це зрозуміти, без потреби читати купу довгих статей та іншого.
Абсолютно.
Це саме те, що ми робимо сьогодні. Ми робимо те, що називаємо глибоким зануренням у цю річ. Це називається N2L Metaverse. Зокрема, їхній попередній продаж земель, який відбувається прямо зараз.
Це безумовно, має багато галасу навколо, тож це хороший привід заглибитися в це.
Так, і це ваш короткий шлях. Якщо ви слухаєте це, вважайте це вашим коротким шляхом, щоб просто розібратися, про що ж йдеться.
Так, ми розберемо це для вас.
Ми розкладемо це по поличках.
Що це таке, що таке цей передпродаж, що це означає і чому це взагалі має значення для вас, особливо якщо ви стежите за новими можливостями у цифровому світі. І якщо ви слухаєте цю програму, я б припустив, що, ймовірно, так і є.
Ага. Саме так.
Так.
Отже,
Отже, наша дорожня карта для цього походить безпосередньо з джерела.
так, ми розглядаємо уривки, ключові уривки з останнього анонсу попереднього продажу землі N2L. Отже, у нас є інсайдерська інформація прямо з перших вуст.
Добре.
Тепер, коли ви чуєте термін «Metaverse», ви можете одразу подумати про цифрову нерухомість. Що так, це частина цього, але що дійсно привернуло мою увагу, вони називають це повноцінною цифровою цивілізацією.
О, вау.
Вони називають це повноцінною цифровою цивілізацією, побудованою на трьох стовпах, що одразу натякає на щось більш інтегроване, ніж просто купівля віртуальної землі. Розумієте, про що я?
Ні, я цілком згоден. І це те, що, знаєте, ви повинні зрозуміти з самого початку. Це не просто про цифрову дефіцитність чи, знаєте, якісь схеми швидкого збагачення.
Так.
Ці три стовпи дійсно натякають на набагато ширшу картину, з набагато більшою кількістю різних способів взяти участь і, можливо, отримати користь.
Добре. Тож, давайте перейдемо до справи.
Та так,
Яка основна пропозиція з попереднім продажем землі N2L? Що ви фактично можете зробити?
ну, на базовому рівні це купівля цифрової землі, правильно?
Так, добре.
Але найцікавіше тут те, що земля фактично пов'язана з реальними місцями у світі, розумієте? Наприклад, з поштовими індексами, навіть цілими регіонами.
О, гаразд.
Я маю на увазі, уявіть, що володієте маленькою частинкою вашого улюбленого місця для відпочинку.
О, вау, так.
Або там, де ви виросли, знаєте, місця, які насправді щось для вас значать. Я маю на увазі, це те, що вони пропонують.
Мені це подобається. Це робить його більш реальним, ніж просто якась випадкова цифрова ділянка землі, так?
Саме так.
Тепер вони постійно згадують цей ранній доступ для чогось, що називається N2L Patrons.
О, так.
У чому справа?
Отже, бути патроном N2L означає, що ви приєдналися раніше за всіх. Правда? Публічний запуск відбудеться 1 вересня 2025 року. Але цей період раннього доступу, я думаю, це 7 днів, дає вам серйозну перевагу. Ти знаєш, ти отримаєш перший вибір на землю.
Гаразд.
Ми щойно говорили про всі ці цифрові версії реальних місць.
Гаразд, добре. Правильно.
І, знаєш, увійшовши раніше, ти в кращому положенні для розширення, знаєш, коли вся ця справа з меса-всесвітом зростає.
Тобто це щось на кшталт, хто раніше встав, того й тапки.
Так, в основному перевага першопрохідців. Розумієш?
Так, безумовно.
Вони з самого початку.
Тепер здається, що вони намагаються зробити це досить доступним, щоб увійти.
Вони кажуть, що початкова ціна за ділянку цієї землі становить приблизно $100.
$100. Так. Отже, це робить, знаєте, досить легко для багатьох людей принаймні спробувати дізнатися, про що це все, без того, щоб, знаєте, витрачати занадто багато.
Так. Гаразд. Тож, припустимо, я купую цю цифрову землю. І вона пов'язана з реальним місцем, як у цьому сенс? Що я можу з цим зробити, крім того, щоб просто сказати «я це володію»?
Ну, ось тут у гру вступає вся ця цифрова цивілізація повного циклу. Ідея полягає в тому, що оскільки більше і більше подій відбувається в Месаверсі, особливо в цих цифрових територіях, там будуть з'являтися можливості для заробітку.
Гаразд.
І ми розглянемо деталі трохи пізніше. І оголошення натякає, що як землевласник ви дійсно матимете певний вплив на те, що відбувається у вашому цифровому районі. Ви знаєте, як він розвивається, які види діяльності там проходять. Не зовсім ясно, як це буде працювати. Але це точно звучить як щось більше, ніж просто пасивна власність.
Так, це як бути частиною чогось будівництва. Так.
Саме так. Формування вашого цифрового середовища.
Гаразд. Це веде нас до розмови про три стовпи – SxS.com, N2L.com і MP3.net. Це є основою всього. Отже, почнемо з SXS. Про що це?
Гаразд. Отже, SXS означає аналітичний успіх. І, по суті, це серце Месаверсу, так би мовити, частина, яка віддає, знаєте. Це зареєстрована канадська міжнародна благодійна організація, тому це легітимно. І їхня мета, уявіть собі, щороку віддавати мільярд доларів на добрі справи.
Мільярд – це багато нулів.
Так, вони говорять про використання штучного інтелекту та внески людей для досягнення цього.
Зараз вони продовжують говорити про радикальну прозорість. Що це взагалі означає в цьому контексті?
Тож, це, по суті, означає, що як громадян SXS, як вони називають залучених осіб, ви можете точно бачити, куди йдуть гроші і як їх використовують, розумієте?
Правильно.
Вони обіцяють, що щонайменше 75% кожного пожертвування йде прямо на справу, без хитрощів.
Отже, це все про довіру.
Так, абсолютно. Знаєте, що ваші гроші дійсно роблять різницю.
І здається, що бути громадянином SXS – це більше, ніж просто жертвувати. Вони говорять про інвестування в спадщину.
Це гарна думка. Наче вони кажуть, не просто давайте гроші, будьте частиною чогось більшого, створюйте тривалі зміни.
Так, я розумію це.
Ви знаєте, вони називають це мережею тільки для приватних учасників, що дає вам відчуття належності, наче ви є частиною спільноти, яка поділяє ті самі цінності. І ваші внески дійсно мають значення. Знаєте?
Отже, як долучитися до SXS?
Гаразд. Отже, у них два основні способи. Ви можете стати SXS фандрайзером, що означає залучення інших людей до пожертв. І вони кажуть, що навіть залучення однієї людини є величезною допомогою. Або ви можете стати SXS донором самі. Це щось на кшталт щомісячного членства. Ви просто вносите регулярні внески.
Зрозуміло, тобто це схоже на традиційну благодійність, але інтегровано в цей весь цифровий світ. А тепер який зв'язок між SXS і фінансовою частиною метавсесвіту, знаєте, двома іншими стовпами?
Ось де стає цікаво. Вони кажуть, що 10% від усіх прибутків, отриманих N2L та MP3, а також будь-яких інших майбутніх частин метавсесвіту, всі ці гроші йдуть прямо до SXS як пожертва.
Ого, вау.
Отже, чим успішніший метавсесвіт, тим більше грошей отримує SXS, щоб роздавати.
Це круто, ніби вбудована благодійність.
Так, саме так. Усе працює разом.
Добре, з філантропією ми розібралися. А що стосовно N2L.com? В чому їх основна справа?
Гаразд. Тож N2L означає «ніколи не пізно». І це стовп, що стосується заробляння грошей. Розумієш, фінансове підкріплення. Це місце, де відбувається робота і підприємництво в метавсесвіті.
Мені подобається ця назва «Ніколи не пізно». Це оптимістично.
Добре.
Так.
Тож як насправді заробляти гроші як союзник N2L, як називають людей у цій частині?
Так, як ти це робиш?
Ну, є купа різних способів, як це можна зробити.
Гаразд.
По-перше, ви можете продавати свої власні речі безпосередньо у метавсесвіті. Наприклад, якщо у вас є продукти або послуги, ви отримуєте доступ до всієї їхньої бази користувачів. По-друге, пам'ятаєте цифрову землю, про яку ми говорили. Якщо ви володієте нею, ви отримуєте 2% від прибутку з будь-якого продажу, що відбувається на вашій території.
Отже, якщо хтось купує, я не знаю, цифрову картину чи щось таке, і воно знаходиться в моєму цифровому поштовому коді, я отримую частину.
Саме так. Це як пасивний дохід.
Це круто.
Отже, реферали тут дуже важливі.
Що ще?
Якщо ви когось порекомендуєте і вони стануть союзниками N2L, ви отримуєте величезні 21% прибутку з їх прямих рефералів.
Ого, 21%. Це багато.
Так. І уяви, ти також отримуєш 3% від усіх рекомендацій, які вони роблять.
Отже, це продовжується?
Так, це називають рефералом другого ступеня. Це досить розумно.
Це розумно.
І наостанок, ви отримуєте 2% від усієї активності, що відбувається на вашій території, незалежно від того, що це за діяльність, або хто купує чи продає.
Вау! Тож є багато різних способів заробити.
Так. Все стосується роботи разом, розширення мережі, допомоги один одному. Чим більше людей приєднується і робить щось, тим більше всі отримують вигоду.
Це цікаво. Тож N2L – це не просто про ринок, а більше про спільноту, справжню екосистему.
Так, точно, вони дійсно наполегливо просувають цей аспект.
Добре, ми обговорили робочу сторону питання. А як щодо MP3.net Militant Play? Яка їхня роль?
Отже, MP3, Militant Play – це частина для всіх художників і творців, виконавців. Це центр мистецтв і розваг у метавсесвіті.
Militant Play – це цікава назва. Що це таке?
Це ніби вони кажуть: будьте сміливими, пристрасними, ставтеся серйозно до свого мистецтва та перетворіть його на щось реальне.
Так, жити з цього.
Саме так.
Так. То як люди можуть заробляти як MP3-продюсери? Що вони можуть робити?
Отже, подібно до N2L є кілька способів заробітку. По-перше, вони можуть просто продавати своє мистецтво безпосередньо на платформі, досягаючи глобальної аудиторії. По-друге, так само як N2L, тут можна купити ділянку землі та отримувати 2% з кожної транзакції на вашій території. Це можуть бути продажі музики, цифрове мистецтво, навіть квитки на віртуальні події, усе креативне.
Отже, знову ж таки, володіння землею пов'язане з потенціалом заробітку.
Так, все взаємопов'язане.
Які інші способи заробітку для артистів у MP3?
Реферали тут теж важливі, так само як N2L. Тож залучайте інших творчих людей, розбудовуйте свою мережу, заробляйте винагороди. І вони також говорять про формування партнерств у т.зв. MP3 сферах.
Королівства.
Це як спосіб для артистів співпрацювати над проектами і створювати щось більше разом.
Гаразд. Тож MP3 – це більше, ніж просто місце для завантаження вашої музики чи мистецтва. Кажуть, що це як цілий рух.
Так, вони дійсно це просувають.
Йдеться про формування майбутнього мистецтва, а не просто пасивну участь.
Правильно. Бути частиною змін. Мені це подобається. Отже, ми розглянули три стовпи окремо – SXS, N2L, MP3. Але вони продовжують говорити про синергію між ними, як все це працює разом. Отже, у чому справа?
Отже, в основному ідея полягає в тому, що всі ці частини мають працювати разом. Знаєте, підтримувати одна одну. Наприклад, художнику на MP3 може знадобитися допомога з маркетингом, так? Отже, вони можуть знайти союзника N2L, який спеціалізується на цьому. Або, можливо, успішний підприємець на N2L захоплюється певною справою і хоче пожертвувати через SXS. Або проекту SXS потрібне дивовижне мистецтво, яке можна знайти на MP3. Розумієш, про що я?
Так, я уявляю собі.
Усе це про створення цього взаємопов'язаного світу. Розумієте? Де люди можуть працювати, віддавати, бути творчими, все в одному місці.
Це як мініатюрне суспільство онлайн.
Так, це досить круто. І вони кажуть, що це з'єднання між стовпами робить все сильнішим, більш вражаючим.
Тепер ось щось, що мене дійсно зацікавило. Вони наголошують, це не Web3 або криптовалюта.
Правильно.
Чому вони роблять, я маю на увазі, чому вони так спеціально дистанціюються від цих речей?
Я думаю, що це досить стратегічно. Знаєш, Web3 і криптовалюта можуть бути трохи лякаючими для деяких людей.
О, звичайно.
Це все дуже нове, трохи нестабільне.
Так, заплутано.
Саме так. Тобто кажучи, гей, ми не такі, вони відкривають це для ширшої аудиторії.
Так, це робить це більш доступним.
Так. І також це дозволяє їм створювати речі по-своєму, знаєте, з прозорістю та справедливістю і всі ці добрі речі.
Добре, повернемося до патронів N2L. Які конкретні переваги стати одним з них до запуску 1 вересня?
Ну, головне те, що ви отримуєте доступ на цілий тиждень раніше, ніж усі інші. Тож ви можете захопити найкращі локації, які дійсно хочете. І що ще важливіше, ви можете почати заробляти відразу через реферали, активність на вашій території, усе це.
Отримайте швидкий старт.
Саме так. І щоб нагадати всім, прибуток від рефералів для патронів становить 21% від прибутку за прямі реферали, 3% за реферали другого ступеня та 2% від усього, що відбувається на вашій землі. І вони визначають прибуток як половину від початкової ціни землі, щоб було зрозуміло. Тепер ще вони говорять про ці рівні союзників. Що це таке?
Отже, це в основному різні рівні залученості. У них є 4 рівні: місцевий союзник, глобальний союзник, місцевий виконавчий директор і глобальний виконавчий директор. Ціни варіюються від менш ніж $3 до трохи менше 100.
Досить доступно. Так, будь-хто може долучитися. І вони дійсно проти обмеження доступу, знаєте. Ви можете почати з малого і підніматися, роблячи більше внесків, будучи більш активним.
Отже, зусилля винагороджуються.
Абсолютно.
Гаразд. Отже, для когось, хто чує все це і думає, добре, я хочу заробити гроші з N2L, якими всіма способами вони можуть це зробити?
Гаразд. Як ми казали, багато способів. Рекомендації важливі. 21% на прямих рекомендаціях, 3% на другому рівні. Потім ви отримуєте 2% від транзакцій на вашій землі. Це пасивний дохід.
І тоді ви також можете продавати свої речі безпосередньо. Ви отримуєте майже 81% від ціни рахунку, який розподіляється таким чином. 75% вам за роботу, 21% тому, хто привів клієнта, 3% за рефералів другого рівня і 2% власнику землі.
Вау, це доволі складно, але показує, як усе пов'язано.
Так, це добре продумана система, безсумнівно.
Гаразд. Остання річ. Що це за сфери, про які вони постійно говорять?
Отже, Realm – це як міні-стартапи всередині метавсесвіту. Їх підбирає команда метавсесвіту, знаєте проекти, в яких вони бачать потенціал, і вони запрошують людей приєднатися, дають їм ролі, іноді навіть частку в акціях.
Цікаво.
Так, платформа зберігає 51% власності, але інші 49% належать людям, які працюють над Realm.
То це як спільне підприємство,
Саме так. Вони наводять приклади як от агентства зі штучного інтелекту, цифрові магазини, навіть розважальні мережі.
тож багато різноманіття.
Так. І вони використовують приклад YouTube-каналу про веб-розробку та штучний інтелект. Ви могли б мати інвесторів, розробників, дизайнерів, які всі разом працюють над його розвитком.
Мені це подобається. Це класний спосіб будувати речі разом.
Так. Це використовує всю спільноту, експертизу, ресурси.
Тепер, коли ми закінчуємо, вони дійсно акцентують увагу на питанні, чому саме зараз, чому саме ви? Наприклад, чому людям слід долучитися саме зараз?
Отже, вони кажуть, що цей період раннього доступу не триватиме вічно. Як тільки відбудеться публічний запуск, все зміниться. Хороші місця будуть зайняті, мережі будуть встановлені. Тож, якщо ви хочете долучитися з самого початку, то зараз саме час.
Це все про те, щоб бути раннім користувачем.
Саме так. Заходьте раніше, випередьте інших.
І вони пропонують різні точки входу, наприклад, різні суми для інвестування, залежно від того, наскільки ви хочете залучитися.
Так. Можна почати з малого, наприклад, зі $100 за поштовий індекс, збільшити до 1000 за zip-код, або навіть вкласти все з, наприклад, 10 тисячами за цілий регіон країни.
Варіанти для всіх.
Так, і вони також кажуть, запросіть своїх друзів, запросіть свою мережу.
Так, створіть цей мережевий ефект.
Саме так. Чим більше людей ви залучите, тим більше ви потенційно можете заробити.
Отже, підсумовуючи, який основний висновок з усього цього, про що насправді йдеться в метавсесвіті N2L?
Це про створення цілого нового цифрового світу, де ви можете працювати, заробляти, віддавати та бути креативними в одному місці.
Так, це більше, ніж просто купівля віртуальної землі, це про створення чогось нового.
Саме так. Це новий вид цифрового суспільства.
І вони зробили процес залучення відносно простим, особливо для тих, хто хоче бути в авангарді наступного кроку. То що ж нашим слухачам, які це слухали і думають, добре, це звучить цікаво, потрібно зробити.
Так, напевно. Перейдіть на N2L.com. Це N2L.com і запитайте запрошення, щоб стати патроном N2L. Так ви отримаєте ранній доступ.
І як тільки ви отримаєте запрошення, ви можете обрати, скільки хочете внести, і почати досліджувати.
Так. Це точно варто перевірити, особливо якщо вас цікавить майбутнє цифрових просторів.
Абсолютно. І знаєте що? Навіть якщо цей попередній продаж стосується того, щоб зайти раніше, назва «Ніколи не пізно» дійсно відображає більшу ідею. Ці цифрові простори завжди розвиваються, завжди з'являються нові можливості. Тож незалежно від того, коли ви вирішите долучитися, ви можете знайти своє місце. Ви можете зробити свій внесок. Ви можете стати частиною чогось нового та захопливого.
Це про те, щоб бути проактивним, зробити цей крок, розумієш?
Саме так. І це те, про що ми всі маємо замислитися, досліджуючи цей постійно змінюваний цифровий світ.
Не можу не погодитися.
Добре. Це все для нашого детального огляду N2L Metaverse. Дякуємо, що слухали, і побачимось у наступному випуску.
Дякую всім.